Вітаємо на нашому футбольному каналі. Як ви знаєте, футболісти на полі рухаються не тільки з м'ячем. В середньому за гру футболіст буває з м'ячем приблизно 2,5 хвилини, тому левову частку матчу гравець бігає без м'яча. Кожен футболіст повинен мати чітке уявлення про те, де йому належить перебувати на полі, з якою метою і що робити в наступному епізоді. Одним з важливих прийомів в атакуючих діях є відкривання. Що потрібно робити для гарного відкривання? Перше – визначити найбільш можливий напрямок атакуючих дій, друге – оцінити розташування гравців команди суперника, третє – висунутися на вільний простір. Сьогодні розглянемо кілька варіантів відкривання. Відкривання у бік. Іноді буває, що захисник має за спиною підстраховку або до воріт занадто близько, і ви розумієте, що передача туди навряд чи пройде або у визначеній зоні багато гравців, тоді ви можете відкритися у бік від гравця. Захисникам не можна вас пускати до воріт, тому ви можете робити хибний рух вперед, а потім різко йти у бік на вільне місце. Таким чином ви опинитесь в сліпій зоні для захисника. Такі відкривання будуть корисні не тільки до штрафної, але й безпосередньо у штрафному майданчику. На прикладі реального матчу ви бачите таке відкривання. Відкривання в недодачу. Якщо при відкриванні за спину гравець біжить вперед, то в цьому випадку він, навпаки, біжить у напрямку до гравця, який володіє м'ячем. Таке відкривання можна використовувати як хибне. За вами піде захисник і у вільну зону може забігти ваш гравець. Таке відкривання буде корисним при позиційних атаках або ж, коли потрібно долати масовану оборону суперника. Коли ви так відкриваєтеся, то вас партнери можуть використовувати як стіночку або стовпа. Ви повинні вміти грати не тільки обличчям до чужих воріт, але й спиною. Ось ви бачите кілька прикладів такого відкривання. Знову таки, не забувайте постійно крутити головою, щоб оцінити ситуацію. Якщо ви не бачите, що у вас за спиною, просто відіграйтеся своєму партнеру, який перебуває обличчям до чужих воріт. Хибне відкривання. Ви часто можете бачити, коли нападник відкривається, але пас йде не йому, а партнеру по команді, який прибіг приблизно у ту зону, де спочатку перебував нападник перед відкриванням. Це не просто випадковість. Хибні відкривання можна робити в будь-якому напрямку, хоч за спину, хоч у бік, хоч в недодачу. Такі дії робляться нападаючим для того, щоб відвести за собою захисника та звільнити простір для партнера. Від вас потрібно лише крутити головою, щоб оцінити ситуацію та здатність думати. Знову ж таки, подивіться на реальному прикладі таке відкривання у дії.
Відкриття за спину. Таке відкриття найчастіше використовують форварди. Відкриватися потрібно в той момент, коли ви бачите, що м'яч під контролем у вашого партнера, інакше є ймовірність забігти в положення поза грою. Швидкісні гравці повинні більшою мірою відкриватися за спину, або, наприклад, якщо лінія захисту суперника знаходиться високо. Чим воно добре? По-перше, ви рухаєтеся обличчям до воріт суперника. По-друге, у вас буде перевага над захисниками, так як захисникам потрібно буде ще розвернутися, а потім тільки бігти, а ви вже будете на швидкості. На реальних прикладах можна добре побачити, що якщо все робити вчасно, виходить ідеально.